Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Історія із авіабазами двома великими російськими, по яких завдалися такі точні та потужні удари переробленим безпілотникам нашим. Розкажіть, будь ласка, чи можна зробити висновок, що там просто не було П П О, чи воно не спрацювало? Які могли бути такі причини, які, звичайно ж, приємні нам, проте для от цікавості, я думаю, буде послухати доречно.
Ну, дивіться, П П О точно було. Росіяни точно проспали е, даний е, виріб. Е, з двох, е, насправді, важливих складових. Перше, це те, що параметри його польоту, е, які досить складно виявити і вчасно зреагувати. Друга складова, те, що все ж таки росіяни велику частину своїх систем протиповітряної оборони стягнули е, до кордонів з Україною, а також на е, схід і південь України. Тобто ті бази, які раніше прикривались, вони стали менш захищеними. І всі сучасні системи, ми бачимо, що вони переважно задіяні росіянами ближче до лінії фронту з Україною. Тобто е, в тилах залишилися більш старі системи. І третя складова, звісно, це неочікуваність, тому що росіяни не очікували, що в Україні є необхідні засоби ураження, а також, що, в принципі, Україна зможе завдавати е, удари так глибоко в тилу. Е, цей досвід точно змінить їх тактику і точно е, варто е, все ж таки очікувати, що або частина проти, систем протиповітряної оборони буде передислокована назад е, до баз для їх перекриття, ось, але, ну, звісно, невелика. Е, і, е, звісно, ми маємо розуміти, що е, і робота систем П П О, вона тепер буде більш прискіпливою. Можливо, якщо раніше вони бачили якийсь об'єкт низьколетючий, могли подумати, що це якийсь або збій системи, або, е, можливо, некоректна робота, ось, або зграя птахів, то тепер точно вони не будуть таким чином ігнорувати ці об'єкти і, швидше за все, будуть якраз піднімати, в тому числі винищувальну авіацію, для перевірки і перехоплення таких підозрілих об'єктів.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.